Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні ми вийшли посадити картошку для того, щоб мати ранній урожай. Ось така картопля у нас після того, як ми винесли з погріба на тепло Олексія тридцятого березня, вона у нас отак проросла. Це білороса. І зараз ми з чоловіком її посадимо, хоча ще не дуже тепло, але вже світить сонце, земля трохи прогрілася, тому посадимо і накриємо чорною плівкою для того, щоб вона швидше проросла. Цю картоплю ми не ріжемо, бо вона ось у такого розміру, вона насіннева і нічим не обробляємо ніякими протруювачами, тому що ми хочемо зібрати ранній урожай, а після протруювача треба чекати певний термін, щоб потім її копати і їсти. Ось бачите, за десять днів, сьогодні десяте квітня, а тридцятого я винесла з погреба. Ось так проросла картопля, це білороса. Тут дуже багато вічок. Є, якщо вона велика, то її можна перерізати. Ось копаємо такі луночки, розкладаємо картоплю, а потім закладаємо, викопуючи наступну лунку. Копаємо ми лопатою. Ось чоловік копає і одну викопує, а іншу закопує. І ось таким чином ми посадимо все відро картоплі. Ну ось ми посадили, тут невеличка така вийшла латочка картоплі. Картопля сходить через двадцять один день. Якщо нормальна тепла земля, то через двадцять один день, на двадцять перший день вона вже вилазить. Тому будемо чекати.